Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами особисте життя в лютому місяці. Три варіанти буде. Основна карта буде на оракул, оракул тайни любві, да? І на світлому провидці будемо уточнювати. Так, три варіанти. Три варіанти. Основна карта, яка покаже ваше особисте життя. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так. Оприділяйтесь. Перший, другий, третій. Кому треба час ставити на паузу, в описі тайм-коди є. Так, дивимось. Перший варіант в лютому місяці. Угу. Головною буде жінка в стосунках, да? Яскрава, харизматична. Дивіться, яке в неї червоне плаття. Вона так просто м- не покаже себе, да? Так просто не здасться. На ній є <clears throat> перчатки, рукавички ці, да? Вона не відкрита. Вона думає перед тим, як діяти. Да? Ось так. Якщо ви жінка, ви так будете діяти. Якщо ви мужчина, то біля вас буде така впевнена собі жінка. Давайте три карти ще на оракулі і потім може бути нове знайомство, багато пристрасті, або якийсь новий віток у ваших стосунках. Да? Ну, пристрасть точно тут буде. І жінка тут ніби, знаєте, як бере своє. Може тут така охотниця бути теж по картам на, на серця. Ну, в парі ви будете, розумієте, хто в пошуку, ви прям можете зустріти когось для побачень, для гарного проведення часу. Це ще не довгі якісь стосунки. Або якщо от ви вже давно в парі, та, то у вас от прям така пристрасть появляється в лютому місяці. Ви хочете час разом, разом проводити, ви багато спілкуєтесь, ви багато говорите, це якось несподівано. Тут може на це вплинути, да, поведінка цієї жінки. От, до прикладу, ви жінка, да, ви давно одружені, вже якось все стихло у вас в стосунках, вже така буденність, рутина. І тут якось ви себе ведете, не знаю, да, по-іншому.
таку, як то кажуть, <clears throat> що це я прихрипла, якісь акторське, якусь акторську майстерність включили, не знаю, там красиву там, нову білизну купили, да, червоне плаття таке, можливо, да, ви на себе вділи. Ну, якось несподівано для вашого партнера. Ну, а в чоловіка от така от жінка може бути. Також це може бути такий роман недовгий, пристрасний в лютому місяці, коли ви загорілись і м- у вас все кипить всередині. Да? Но дуже часто по цим картам, да, молния, страсть, це вспишка і потім затихло. Ну, хорошо для тих, хто давно в парі. Ну, притихне, потім знову розпалити. Да? А, але от в лютому місяці місяць скучно в особистому житті не буде. Ну, давайте ще три карти для вас. Особисте життя в лютому. Карти повторюються. Ви будете щасливі, довольні, біля вас буде мужчина однозначно, біля жінки, біля чоловіка жінка буде, а ви будете здійснювати бажання один одного, можливо, якісь дорогоцінні коштовні подарунки отримувати, те, що тут лицар пентаклів і дев'ятка кубків, да? Фінансове здійснення бажань може бути. Переїзд, з'їжджаєтесь, теж може бути по цим картам. Ну, місяць вас це буде наповнювати, ви будете довольні в результаті. Да? Ну, звичайно, ми не можемо весь місяць подивитися, там тридцять, так, в лютому, стопе, <laughs> двадцять вісім днів, я вже загнула тридцять. двадцять вісім днів, да? Енергетика кожного дня може відрізнятися. Но от коли закінчиться лютий місяць, ви його будете згадувати як місяць пристрасті, задоволень, здійснення бажань. Ось так. Переходимо далі до другого варіанту, що вас чекає в особистому житті в лютому місяці. Вибір. Ну, до прикладу, може бути вибір партнера. Ви знайомитесь, вибираєте, якщо ви в парі, можливо, трикутники, да, і вибір. А може бути вибір подарунка, як тут намальовано, да? Ви щось вибираєте, якийсь дарунок для себе чи для свого партнера. Може, вибираєте, кажете, от таке от хочу, купи мені, або шукаєте, щоб вгодити день народження, День Валентина хтось святкує. Багато хто, я знаю, спеціально ігнорує це свято, тому що, якби, у нас і так любов там кожного дня. Не проти любої думки, я просто думаю, що якщо є лишній повод щось посвяткувати і провести більш романтично, чого не скористатися. Але я ж кажу, що в кожного своє поняття. Давайте уточнимо. Так.
От, знаєте, тут по картам може бути, хтось вам допоміг, ви загорілися цією людиною, не знаєте ще цю людину, але вже загорілися, і ваш партнер приревнував. Да, карта тут помощі. От тут стоять, дивляться. Дівчинка стоїть, дивиться, її, її парень тягне, да, йдемо далі. А вона дивиться і заздрить, ага, їй допомагають. От у вас таке ревностне отношення може бути. Можливо, хтось з друзів вам допоможе, і його партнер буде, да, чи її ревнувати вас. Ну, карнавал говорить, що це пусте. Це пусте, це так, знаєте, можливо, щоб пощекотати нерви партнеру своєму, да, щоб приревнував чи приревнувала. І вибір теж може на це вказувати. Знаєте, може, будете в якійсь компанії і захочете заставити приревнувати. Ну, дивіться, ігри це хорошо, але щоб все добре закінчилося. Давайте для вас трошки уточнимо. За допомогою таро, що вас чекає. Ну, дивіться, кажуть карти так. Ви, хто в парі, той в парі, хто в пошуках, ви ще в пошуку, ви ще вибираєте. Тут якби немає переходу на інший етап, да? Тому що ми тут зберігаємо все, як є. І в багатьох по картам може відігратися відстань. І ви, от, знаєте, хочете на відстані хоч чуть-чуть якось зацепити, ем, розпалити до себе якийсь інтерес і так далі. Але по четвірці пентаклів, да, залишається в результаті все як є. А от дев'ятка жезлів говорить, що ну, вас секунду прирівнують, ну це великої ролі не зіграє. Ось так. Знаєте, навіть, можливо, якісь переживання по цьому поводу будуть. До речі, хтось може ризикнути і піти в нові стосунки. Ну, ви можете теж пожаліти. Я би так сказала для вас, да, в лютому місяці не спішити, не вірити всім, хто до вас там буде обіцяти якісь золоті гори. До прикладу, ви в стосунках там уже тіж да гладь, і тут появляється мачомен якийсь, і давай там вас кружити, да? І вам так хочеться цьому повірити, вам так хочеться за цим піти. Ну, дивіться, не помиліться, розумієте? Або ви хочете просто там викликати цю ревність, потім можете пожаліти про це. Тут більше ваша ініціатива йде. Чому я так кажу, можливо, там ваш партнер, але мені більше йде ваша ініціатива. Ну, хорошо, давайте ще, бо тут не завершено переживання. Давайте ще три карти результату. Лютий місяць для вас, особисте життя.
Шістка кубків. Тут може програтися минуле. Хтось може програтися з минулого, ви вже забули, яку біль ця людина вам принесла, ви знову хотіли повірити, але все-таки, все-таки вчасно, знаєте, опомянулись і вийшли з цього. Ви оцей карнавал зрозумієте. Вам захочеться дуже повірити в тут щось, розумієте, якусь історію. От захочеться. Но ви вчасно зупинитесь. Ви будете згадувати, да, от що було, чому, чому я не хочу знов туди йти. От і вибір ваш між тим, що зараз, і тим, що з минулого. Якщо взагалі нікого немає, та, тут у вас, то у, будуть, можливо, якісь спроби знайомитись. Но нічого такого не буде тут, на чому варто зупинитись. Можуть про ті самі сценарії по шістці кубків, да, ті, такі самі мужчини появлятися. В когось може бути навіть тут по цим картам якась, знаєте, ніби зміна поведінки, переоцінка, подивилися на когось, на якогось мужчину, якщо ви жінка, да, думали, боже, такий класний, та як же повезло, познайомлюсь, подивлюся, комусь, можливо, навіть позаздрити, що в когось такий мужчина, а потім, ну, ви розумієте, що це за людина і що ваш партнер набагато краще. Або просто, да, ви розчаровуєтесь цій людині, і ви міняєте свій погляд на цю людину. Ну, ось так. Місяць таких, таких емоцій, знаєте, від верху до низу, качель. І ніби ви самі себе розхитуєте. Нема тут особливої причини, але ви себе ніби розхитуєте. Скучно, може, вам живеться, не знаю, хочеться чогось нового. Ну, все буде таке ілюзорне, наігране в лютому місяці. Якщо буде у вас реально вибір, не робіть його ще в лютому місяці. Ви ще тут нічого не розібрались, нічого не зрозуміли, можете пожаліти. Може і не пожалієте, да? Ми будемо дивитися і далі особисте життя нам по місяцям, але от в лютому місяці ще я би вас просила не робити вибір конкретний. Ось так. Ну, ідемо далі. Третій варіант. Що тут у вас? Маніпуляції. Маніпуляції. Ну, тут дві людини стоять, так що ви можете друг друга стоїти, а може вами хтось як партнерами маніпулює. Зараз, ой, не та колода. Зараз подивимося маніпуляції. Давайте уточнимо маніпуляції. Уточнимо маніпуляції.
Та, дивіться, як може бути. Не розводься зі мною, я там хвора чи хворий, да? Давай ще попробуємо. Давай ще то, давай ще сьо. Там партнер захворів, вам шкода, це теж маніпуляція, не вимушена, але. Ну тут отак, маніпуляції якісь ідуть конкретні по здоров'ю і з фінансами зв'язані, там, дай мені на щось, мені там треба якісь таблетки купити, не знаю, ще там щось, а насправді, можливо, він там і не болить, або там в ціні обманули. Ну, коротше, це такі мелкі, ну дуже неприємні маніпуляції можуть бути. Якщо у вас нікого немає, от хтось може прицепитись до вас, хто отак от вами буде маніпулювати, да? Там не, не підеш зі мною, там мені там буде погано, да я щось собі зроблю. Отут жорсткий варіант карти показують, жорсткий. Тут хтось здоров'я маніпулює, а це уже відчай, розумієте? А це уже відчай. Що тут ще карти покажуть? Ну, тут може бути, дивіться, дуже вирогідно, що в третьому варіанті трикутники. І тут маніпуляція іде, і ілюзія іде, тут я не можу зробити вибір, там, знаєте, як історія стара, як світ. Люди міняються, а історія залишається та сама. Я не можу піти, в мене жінка хвора, да? Да, я не можу її покинути, да то, да сьо. І от така от історія. Вами маніпулюють, вам малюють якусь картину нереальну. Ну, я не думаю, що це ви, це все-таки ззовні йде енергія ця. Не можуть зробити вибір. Так само, да? Е, так, тобі треба там, не знаю, партнеру своєму кажете, там, схуднути вже на серце тобі дає, лікарі сказали, да, що от треба. І він, і він <laughs> на білому глазу вам каже, да, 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 а ночі до холодильника пре, понімаєте? Отаке от теж може бути. Я не відмовляюся від чогось, да? Я роблю вигляд, що я коли-небудь від цього відмовлюсь. Або дурю, що відмовляюсь, а сам не відмовляюсь. Ну, от така от ситуація в третього варіанту. Необична така. Що ще карти покажуть? Ну от, помірність. Колись, якось все буде добре. Ти можеш приїхати, не можу приїхати, бо у мене там, не знаю, з документами якісь нелади. Плани, розмови. Вам дають якісь, типу, знаєте, по тузу пентаклів обіцянки, цінні. Ну, в лютому місяці це все з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Вами тут дійсно будуть маніпулювати, обіцяючи, що щось колись десь якось буде. Не знаю, давай з'їдемося, да-да-да. Давай, може, там уже якось розпишемося. Та, звісно, тільки от там ще там то, ще там все. В когось дійсно прям по здоров'ю хтось буде маніпулювати. Я не можу, там те-те-те.
Поки що, там, не знаю, здоров'я не дозволяє, моє, рідних, близьких, кого-небудь. Да? Ну це тут просто по картам, якби це була правда, то правда, да? Всяке буває. А тут от сімка кубків, це, це ілюзія і маніпуляція. От, знаєте, от лютий місяць для вас такий буде, вам будуть в уші лить, розказувати, а ви беріть да слухайте, да? Хочу уточнити. От оце воно таке відкладання, переливання в пустого в порожнє. От можна з кимось познайомитись, хто там буде, там, колись зустрінемося, да-да-да. Ем, що воно для вас? Вам взагалі варто сюди йти, чи зразу от крапку ставити, колись буде з цього результат? З цього пустого в порожнє. Колись з цього буде результат. Чуть-чуточку, чуть-чуточку. От сімка жезлів говорить, ви попробуєте настояти на своєму в лютому місяці, і ви побачите. Оце для вас буде сигнал, тому що для всіх буде різна ситуація, да? І для вас це буде сигнал, що буде на майбутнє. Навіть отак можете зробити. Ввечері лягаєте і кажете, завтра буде такий день, який мені покаже проекцію майбутнього з цією людиною. І на другий день ви цій людині висказуєте, що ви хочете, да, як ви бачите. Е, ну, йдете на якийсь контакт, якщо ви спілкуєтеся. Якщо у вас немає спілкування, вам маніпулюють, що не можуть, бо там, не знаю, в лікарні лежать чи ще щось, ну, то це ясно, гибле діло. Да? Але якщо є якесь спілкування і ви думаєте, що, можливо, якесь буде з цією людиною майбутнє, ви на другий день подивитесь, от як пройде наступний оцей день, це буде от приблизна проекція найближчого, там, не знаю, року, да, часу. От що ця людина вам може дати за рік часу. От така для вас підказочка. І наблюдайте, що буде ця людина робити. Для когось, навпаки, не треба нічого висказуватись, а просто наблюдати. Знаєте, ніби, якщо ви часто е, впливали на цю людину, да, просили йти на якісь поступки, е, йти на якісь уступки, то ви можете помовчати і просто подивитись. От якщо ви будете бездействувати, да, чи захоче ця людина діяти і що ця людина від вас захоче, що вона буде робити. Ну ось так, ось такий от для вас інтересний, непростий, але результативний місяць, бо ви по ньому можете зрозуміти. А зрозуміти, зробити висновки і вирватися вчасно, це дуже важливо. Або, навпаки, приємні зробити висновки. Ну, в більшості ні. В більшості все-таки тут гола маніпуляція. Ось так. Ось такий розклад. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат. Напишіть свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!